Норвегія – європейська країна, яка не є членом Європейського Союзу. Як же вона, бідна, справляється? Які у неї відносини з Європейським Союзом? Давайте подивимося, щоб розуміти, чи справді Норвегія ізольована від країн Європейського Союзу, чи розвивається вона якось собі там самостійно, незалежно від ЄС, чи все-таки якось співпрацює з Європейським Союзом. Отже, насамперед, Норвегія тісно пов'язана з Європейським Союзом через членство в угоді про Європейський економічний простір, який був створений 94-го року. Тобто Норвегія підписала угоду з Європейським Союзом про створення Європейського економічного простору в 94-му році. Але нагадаю, що Норвегія тричі подавала заявку на членство в ЄС разом ще з Великобританією. Двічі Європейський Союз їй відмовляв у членстві. А от на третій раз, 73-го року, коли Європейський Союз нарешті погодився на членство Норвегії, сама Норвегія дала заднього. Адже в країні були відкриті поклади нафти і газу. І норвезький уряд вирішив, що тепер вони вже самі, їм не потрібні норми Європейського Союзу у сфері енергетики. Але як же відмовитися від членства Європейського Союзу, щоб не зіпсувати стосунки з країнами Європейського Союзу і з Союзом самим? Звичайно, провести референдум. І половина населення не підтримала членство в Європейському Союзі, хоча до 73-го року більшість підтримувала. Щоправда, Норвегія розуміла, що без європейських країн не впорається, не зможе розвинути свою економіку ефективно. А тому налагодила тісне співробітництво через підписання різних угод про співпрацю, знову ж таки, в різних дуже багатьох сферах. Співпраця Норвегії і Європейського Союзу на сьогоднішній день настільки міцна, що Велика Британія, коли виходила з Європейського Союзу, пам'ятаємо Брекзіт, <laughs> да? Так от Велика Британія мріяла мати саме такий вид співпраці, як Норвегія і ЄС, коли одною ногою в ЄС, а іншою поза її межами. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Сучасна угода про Європейський економічний простір об'єднує всі 27 країн Європейського Союзу і ще 3 країни Європейської асоціації вільної торгівлі. Дивіться про цю асоціацію моє відео. Це такі країни, як Ісландія, Норвегія і Ліхтенштейн. Вони об'єднуються всі в єдиний ринок. Угода про Європейський економічний простір передбачає прийняття всього законодавства Європейського Союзу, яке пов'язане з функціонуванням ось цього єдиного ринку. У мене, до речі, теж є шортс на тему, що ж таке єдиний ринок Європейського Союзу.
Отже, це мається на увазі, що Норвегія адаптує все законодавство Європейського Союзу, яке стосується єдиного ринку. В них ідентичне законодавство. А єдиний ринок, як ви пам'ятаєте, це вільний рух товарів, осіб, капіталу і послуг. Тобто це, по суті, все. А це також включає і правила конкуренції, державної допомоги, а також таких політик, як захист прав споживачів, законодавство про компанії, енергетика, там навколишнє середовище, соціальна політика, статистика. Крім того, угода про європейський економічний простір передбачає співробітництво у багатьох суміжних сферах, крім тих, що я назвала, ще й в таких сферах, наприклад, як дослідження і технологічний розвиток, освіта, професійна підготовка, молодь, зайнятість, туризм, культура, охорона здоров'я і багато іншого. Будучи членом Європейського економічного простору, Норвегія повною мірою зобов'язана застосовувати все законодавство Європейського Союзу в тих сферах, в яких співпрацює з Європейським Союзом. Угода про Європейський економічний простір не поширюється на сільське господарство і рибальство, бо те, що ЄС з ними робить, дійсно трохи насторожує з моєї точки зору. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. А також ця угода про Європейський економічний простір не поширюється на митний союз, бо це передача суверенітету у сфері митної політики на рівень Європейського Союзу. Ця угода не поширюється на спільну торгівельну політику, на оподаткування, економічний і валютний союз. Тобто, я щойно вам показала, що є сфери, на які угода про Європейський економічний простір поширюється, але є певні виключення. І Норвегія має власне законодавство у відповідних сферах і власну політику. Отже, ЄС залишається найважливішим торгівельним партнером Норвегії, на який припадає близько 75% норвезької торгівлі. А от Норвегія для ЄС теж аж на 8-му місці як торгівельний партнер, адже її енергоресурси частково замінили російські енергоресурси. Як і всі члени єдиного ринку, Норвегія робить фінансовий внесок у соціальну та економічну згуртованість Європи, тобто сплачує до фондів згуртування Європейського Союзу, при цьому не будучи членом ЄС, але платить внески в бюджет Європейського Союзу. Крім того, ми знаємо, що Норвегія є членом Шенгенської зони, що дає право її громадянам подорожувати без паспортів в межах Шенгенської зони, без віз в межах Шенгенської зони. А також Норвегія підписала Дублінський регламент про політику надання притулку.
Ось чому Норвегія надає допомогу українським біженцям від російської війни за правилами Європейського Союзу, а не за власним законодавством. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Ось така співпраця відбувається між ЄС і Норвегією, але ми пам'ятаємо, що в 73-му році Норвегія провела референдум щодо членства в ЄС і не відмовилася від референдумів, тому що прихильники членства в Європейському Союзі постійно наполягають на тому, що Норвегія має стати членом Європейського Союзу. І от ще один референдум був проведений в Норвегії в 94-му році, якраз коли ось ця угода про європейський економічний простір підписувалась, обговорювалася, вирішили провести референдум. А раптом думки норвезького народу змінилися. І знову норвезький народ проголосував пополам на пополам. 48% населення підтримали членство в ЄС, а 52% проти. Ну, ми розуміємо, що тут ось цих 4% це, по суті, ця похибка голосування. Але, тим не менше, Норвегія знову не подавала заявки на членство в Європейському Союзі. А скільки зараз підтримує членство в ЄС, точних чисел немає. Більше того, одні експерти стверджують, що це тільки 22%, а інші стверджують, що це близько 47%. Ну, тим не менше, це не 52 і не більше 50. Отже, все-таки можемо говорити, що більшість норвежців не підтримують членство в Європейському Союзі. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейський вибір України.